Друзі, всім привіт! Ви на каналі Pro100Sem. Мене звати Сергій. Сьогодні копаємо в лісі. Ось такий прекрасний, чудовий зимовий ліс. Вибрались покопати на вихідних. Думаю, щось та й знайдемо. 4 камради сьогодні виїхало. Результат повинен бути. Ну, якщо ви це бачите, повинен бути результат. Проміжні знахідочки ми вже переїхали якби в другий ліс. Я показував. От, що будемо знаходити далі, все буду показувати. Так що підписуємось на канал, ставимо лайки, вподобаєчки. Ну що ж, не будемо гаяти часу, погнали копати. Глядачі, ось такі от лісові зарослі. Перший цвітний сигнальчик, дивіться, яку яму розкопав. Ось, і попадається знахідочка, друзі. Перший цвітнячок, перший сигнальчик покажу вам. Хоч і не дуже цікавий, але така гільза від німецького озброєння. Була війна. Копаємо далі. Друзяки, є перша знахідка нормальна. Дивимося. Попадається ладанка, не ладанка, дивимося. Тут сонечко намальоване. А тут місяць. Схоже на якесь турецьке щось. А можливо, я помиляюсь. Ну щось отаке от. Якась ще накладочка воно, чи що воно. Погано фокусує на білому. Зараз я тут покажу вам. О, так краще буде. Бачимо, да? Ось така от штуковина, друзі. О, класніше, так видно. Ну, прикольно, прикольно. Трохи переїхали ми з того лісу в інший. Там буквально годинку походили. Таке одна війна. А тут ось уже знахідочки трошки пішли. Камради забігли в ліс, зараз будемо пробивати. Ну що ж, не перемикаємось, підписуємось, підтримуємо коментарями. А ми будемо для вас знаходити отакі цікаві артефакти. Треба буде загуглити, подивитися, що воно таке. Поки що так, друзі. Ось. Ну, ямка була, дивимось, така прилічна. Прилічна ямочка була. Ось такий лісок. Камрад там бігає.
Ну як, не замусорений він сказати, ходили і по гірших. Дивимось. Зробив хабарничку, друзі. Камрад подогнали мені таку хабарничку, а я її проклеїв. Невдобно відкривати однією рукою. Але зараз відкриємо. Відкриємо і положимо. Диви, не можу відкрити. Погодка сьогодні просто шепче. Просто шепче погодочка, така іменно чітка. О, все, відкрив. Хабарничку. Деус копає. Ось так, друзі, дивимось. Хоп, свіженька, новенька і обновочка сразу лягла. От тако. Все. Як роблять колеги. Ось тільки кляц. І є. Забираємо, йдемо. Знахідочка камрада. Якась накладочка. Походу, вийшли на слід якогось середньовічного, бо зелененька така прикольна. Движемося з ним по дорозі тут. Поки що по боках. Така знахідочка. Залишаємось на каналі, дивимось. Ось дивимось. Походу живе лисичка. Бачимо, аж де вход. А тепер дивіться. Аж куди. Ось тут вход. Ну, видно, що ще хтось живе тут. Бо сліди є, дивіться. Походу охотники перекопали, щоб достати. Бачите, яка яма. Видно, що людина копала. І виход, аж дивіться, аж де. Аж ось де вихід. Напевно, що собака вряд ли туди стільки могла пролізти. Бачите, яка відстань аж до мого вон металошукача. Така от штука, друзі. Охотники перерили, щоб легше достати лисичку. Така от яма. Копаємо далі. Дивіться, друзі, які красоти вон. Які пагорби. Просто капець. Дивіться, яка височина. Вон туди. Туди все це вниз іде. Вон вверх, наверху вже поле, вон туди. Вон. І туди вниз виходить. Місцина дуже класна. Ну, знахідками так собі, але тим не менш щось є. Камради копійки вже понаходили. Я там дещо знайшов. Коротше, копаємо. Отакі красоти, друзі. Влітку сюди не забредеш, зароща все буде. А поки що зима, копаємо. Так, друзі, проміжні знахідочки. Камрад відзначається. Наконечник знаходить. Семечка насінинка. О. Ось така от. В лісі знаходить. Ось така штуковина. Зараз ще покажу, що знайшли.
Ну все, блядь. Видишь.
А що це таке?
А.
Ось ще в камрадів знахідочки.
Друзі, таку знахідочку знаходжу. Від колокольчика дивимось. Думав срібне, але ні. Воно вроді посріблене, але не срібло. Ось така от штука. Знаходжу. Непогано, забираємо, йдемо далі. Так, глядачі, находочка камрада. Дивимося, що попадається. Ось такі часи карманні. Але без кришечки. Ось така от молнія. Часи молнія, друзі. Ну теж находочка непогана. Беремо, йдемо далі. Чик. Друзі, знаходжу першу монетку на сьогодні. Ось такий пейзажик. Зараз покажу, що за монетка. Дивимось, що нам попадається. Нам попадається, друзі, п'ятачок 61-го року. Радянщина. Така монетосина. Ну, приємно, кладемо в хабарницю, йдемо далі. Друзі, став відпочити трохи, купити чайку. От дивіться, яке дерево знайшов цікаве. Ззаді мене. Прикольне. Такі красоти зимою. Літом тут не проберешся, все в зарослях. От. А зимою можна походити, насолодитись природою, відпочити трошки морально. Отак от. Копаємо. Глядачі, по чорному знаходжу ось таку знахідочку. Дивимося. Така от находочка попадається. Поки що так. Ну ще ходимо, ходимо. Хочу знайти камрадів, подивитися, що у них там по знахідках. Порозбігалися, поки що копаємо. Якось так, їдемо далі. Єсть, друзі, викопую нарешті сьогодні срібло. Нарешті попадається, вже сьогодні цілий день ходимо. Таке, радянщина, туди-сюди, наконечник камрад зловив. Ну, ще не знаю, щось там біля мене один камрад копає. Совєтів набомбив, а ще два пішло. Далі не знаю, що там буде. Можливо, у них щось якесь щось по сріблу є. Ну, у мене є, друзі. Ставимо лайкосик, підписуємось, підтримуємо. Якось так. Погнали. Глядачі, дивіться, поперло під кінець копу. Знаходжу боратінка чи що, ну, вбита така злизана. Ну, а тим не менш, як не крути, середньовіччя, і це радує. Ходимо тут зараз поляночку з камрадом виб'ємо. Можливо, щось і буде ще півгодинки максимум. Копаємо і їдемо додому. Якось так, забираємо і йдемо далі. Піднімаю ось таку знахідочку. Такий від шприца поршень. Якийсь радянський, напевно.
Мідний він, чи який, чи латунний, латунний, напевно. Така латунька, друзі. Ну, шмурдячі не хватає тут. Але, тим не менш, солідики теж попадаються. От. Така знахідочка. Забираємо. Йдемо далі. Так, друзі. Ось що вдалося сьогодні накопати. Вже машинка прогрівається. Два соліда. Накладочку я вам вже показував оцю. Від дзвоника цей. От така от шприца. Советы ходячка, часы, от дзвоника, вилка, ложка. Ось теж советы. Накінечник. Отакий, якась накладочка. Ну, коротше, не пусто і не густо, а ще ось кресало теж попалось. Не пусто і не густо може бути. Все, всім гарного настрою. Заходьте в гості, до побачення.
Міста давай.